Вітаю! Хочу показати ще одну роботу. Ніж фінського типу. Сталь М390. Термічка моя. Порядка 63 одиниць. Оковка Сергій Михайловський мені таку зробив, подарував. Руків'я кап берези тонований. Тонований морилочкою і потім оброблений Danish Oil. При замовленні була таке побажання від замовника. Замовник мій хороший знайомий Микола. Значить, прохання було, щоб руків'я було трошки більш м'ясисте, ухватістіше, ніж у звичайному варіанті, трошки ширший клинок. Тут ширина клинка 21 мм, спуск приблизно 20 градусів, зведений 0,25. Ну, на початку спуску тут трошки товще, тут уже трошки йде тоньше, тому якщо десь стругати, наприклад, цією частиною, буде легше. Ну і сталь буде вже більш живуча при струганні, а вже основні роботи виконуються цією частиною, тому зведення буде, в принципі, доволі адекватне для, скажімо, для охоти. От оковочка латунна, паяна. Ну, власне, піхви теж моєї роботи. Трошки тиснення, таке, щоб вкладиш фігурний, ну, щоб воно трошки виглядало, скажімо, цікаво. Не просто, а от хоча б чуть-чуть. Ну, шов там не все в порядку, тому що я якби не дуже великий спеціаліст в цих питаннях, тут ще підвіс не прошитий. Все оброблено, тільки залишилось прошити все. Латунне кільце. Отакий от торець. Посадка заходить спокійно і спокійно виходить. Так от нічого не випадає, порівняно легко витягується і легко вставляється. Все, такий от ножик, думаю, буде служити вірою і правдою. Принаймні, я на це дуже сподіваюся. Все, пока.